Подавили десятки курей, покрали котів і кошенят. І щоночі у пошуках їжі нишпорять по дворах. Зграя лисиць поселилася у самісінькому середмісті Кривого Рогу. Хижаків бачать тут і вдень, а місцеві пабліки рясніють відео. І всі знають нору, де це сімейство живе. От тільки позбутися незвичних сусідів неможливо. Бо виявилося, що алгоритму, як виселити лисиць із центру міста, не існує. Чи довго звірі і люди ділитимуть спільний простір, кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна дізнавалася і розкаже.
Бігають вулицею посеред дня і не надто ховаються від людей.
Їх тут дві.
Їх тут дві. А, ні, їх тут три.
Віднедавна лисиці стали зірками криворізьких пабліків, бо оселились у самісінькому середмісті. Житлові багатоповерхівки, парк з атракціонами для дітей, зупинки, магазини – загалом дуже густо населений мікрорайон. І просто ось тут, у системі мереж теплопостачання, що проходять під землею, оселилась зграя лисиць. Місцеві кажуть, бачили щонайменше п'ятьох. Чи не найбільше від такого сусідства потерпає пані Неля? Її будинок за лічені метри від лисячої нори.
І є і дорослі з ними гуляють. Ну, тут я живу, оце наш забор. Дивіться, через дорогу, через дорогу порита теплоцентраль, і он яма, де вони обітають.
Зі схованки звірі виходять здебільшого ввечері, розповідає жінка, і прямують на пошуки їжі. Починають зазвичай з її двору.
Он під сіткою прямо.
А, так вона з котами он дружить.
Дивись.
Та одного дня така дружба для кота скінчилась погано.
І куди вона до нас біжить, чи що? Вона до нас біжить. У сусідів котики були. Всіх котів попередавлювала. І, мабуть, вона, ну, то що голодна, худючі.
Далі, розповідає пані Неля, лиси взялись за курей.
Любителей лисичок, які мене там казали, яка тітка погана.
Якось із чоловіком повернулись додому і жахнулись.
Оце прийшла я з роботи, і всі мої кури лежать.
Тоді лисиця знищила кілька десятків птахів.
Бачите, вольєрчик, тут у нас гуляли тридцять сім курей, тридцять, вона їх задав-, задавила.
Жінка кинулась дзвонити по інстанціях, однак куди не зверталась, чула – лисиці не у нашій компетенції. Те саме відповідали й іншим мешканцям. Голова місцевого О С Б Б каже, вміє вирішити будь-яке питання, а тут відповіді не знайшла.
Мої мешканці з дому жалувались. От, писали ми і в райисполком, і жильці з е, частного сектора, вони вже всіх піднімали, куди можна. Оказується, у нас в городі ніхто дикими животными не займається. І ця проблема зовсім не рішається.
Випадки, коли лисиці йдуть у села та міста, не поодинокі, вибухи, знищені ліси та голод женуть диких тварин ближче до людей.